Знову розпинають. Окривавлені навкруг білі сніги, голосить над убитим сином мати, а їм все мало. Якби лиш могли, то вже б і пекло взялись розділяти. Крадуть, мордують, люттю всі шиплять. Регоче смертю те гидке є царство, та засліплені ніколи не збагнуть, чом обирають смерть, а не одвічне рабство. Ніколи не збагне повзучий змій, чому орел так гордо в небесах ширяє, чому годований у клітці сірий вовк все ж голодну волю обирає. Прозрійте ви, засліплені кати, віру в волю вже в людей не відібрати. Можна вбити тіло, але дух не поведеш в кайданах в тюремні каземати. Тримайсь, народе мій, як гордий той орел, що ніколи не складає крила. Ніколи, народе мій, чуєш, ніколи не будеш ти рабом, допоки кров українська тече в твоїх жилах.
Дуже дякую.